Я тепер свої півонії буду показувати ось так, щоб вони не губилися на тлі зеленого, а щоб тут була моя мордяшка трошки біля вас. І подивіться, які вони в мене чудові. Я не біля одного куща, далі будуть інші півонії, але цей теж особливий. Ця квіточка тільки розпустилася. А ця квітує уже декілька днів, і вже вона трошечки вигоріла на сонечку, віддала свої фарби сонечку, і вже ось така світліша. Ця квітує 2 дні. Бачите, яка вона здоровенна.